Доброго ранку, діти! Запрошую вас на пташине подвір'я. Кого ви бачите? Так, куряча сім'я. Тато півень, мама курочка і маленькі курчатка. Ой ходила курочка по двору, та й водила курочка дітвору, а то все курчаточка ще й малі, отакі завбільшечки всі від землі. Пропоную сьогодні на занятті з аплікації виготовити маму курочку і курчатко. Діти, сьогодні для роботи вам потрібно клейоночка, на якій ви будете виконувати роботу, аркуш паперу, два фломастери чорного та червоного кольору, серветочка, клей. А також я підготувала для роботи два кружечки. Великий кружечок білого кольору, маленький жовтого, розрізані до центру. І полосочка зеленого кольору складена навпіл і розрізана з одного краю. Тож починаємо працювати. Беремо полосочку і намазуємо її клеєм з однієї сторони. Розміщуємо внизу аркуша. І з великого кружечка ми зробимо з вами курочку. Для цього відігнемо крильце курочці нашій і з іншого боку намажемо клеєм. Ось так наша курочка. Притискайте гарно, лишній клей зніміть серветочкою. А тепер курчатко таким же чином відігнемо крильце і із зворотньої сторони намажемо клеєм. Притискаємо серветочкою гарно до паперу, зайвий клей знімаємо. Так, тепер беремо чорний фломастер, малюємо нашій курочці око і курчаткові око, і лапки.
А червоним фломастером зробимо гребінець для курочки. І клюв. Для курчатка теж робимо гребінчик і клюв. Ось такі мама з курочкою отримались у мене. Чекаю, діти, на ваші роботи. До побачення!